Уявімо собі світ у повному хаосі. Величезна імперія щойно розпалася, і на її уламках різні народи починають будувати щось абсолютно нове. Сьогодні ми зануримось у три такі амбітні середньовічні проекти, які народилися в буремному дев'ятому столітті і, зрештою, стали фундаментом сучасної Європи. Давайте розбиратися, як з'явилися Німеччина, Угорщина та перші слов'янські держави. І ось ключове питання, яке тоді стояло перед усіма. Що насправді здатне об'єднати людей? Спільний правитель під короною, єдина віра, що дає спільну мету? А може, спільний ворог, який змушує забути про розбрат? Для німців, угорців та слов'ян відповідь на це питання означала різницю між виживанням і повним зникненням. Коли велетенська імперія Карла Великого, яка тримала укупі майже всю Західну Європу, розвалилася, на континенті запанував справжній хаос. Утворився вакуум влади, який миттєво заповнили місцеві вожді. І саме в цьому киплячому казані три сили – німецькі герцогства, войовничі угорці та розпорошені слов'янські племена – почали відчайдушну боротьбу за своє майбутнє. Почнемо з першого і, мабуть, найамбітнішого проекту – німецького. Їхня мета, скажу я вам, була не просто об'єднати якісь там землі. Ні, вони мріяли відродити саму велич Римської імперії. Так от, як усе починалося? Ще у вісімсот сорок третьому році Верденський договір, по суті, заклав основу майбутньої Німеччини. Але це було таке собі, нестійке утворення з кількох дуже сильних і незалежних герцогств. Що ж їх змусило об'єднатися? А те, що змушує завжди – зовнішні загрози. Набіги норманів з півночі та угорців зі сходу добряче всім набридли, тож місцева знать почала шукати сильного лідера. Спочатку ним став Генріх Перший, а потім його син Оттон Перший, у якого амбіції були значно-значно більшими. Оттон і, звісно, дивився на свого великого попередника Карла Великого і намагався його наслідувати. Як і Карл, Оттон прагнув імператорського титулу і розширював володіння мечем. Але тут є один, ну, дуже важливий нюанс. На відміну від імперії франків, проект Оттона був сконцентрований на Німеччині та Італії. І його головним інструментом, його опорою став надзвичайно тісний, майже нерозривний союз із церквою. Усі амбіції Оттона, усі його походи та хитросплетіння з церквою вели до одного вирішального моменту. До однієї дати, яка, без перебільшення, змінила все. Це сталося у дев'ятсот шістдесят другому році. Саме тоді в Римі папа Іоанн дванадцятий поклав на голову Оттона імператорську корону. Це була не просто якась там церемонія, це було народження нової сили, яка пануватиме в центрі Європи протягом багатьох століть.
Так і народилася Священна Римська імперія. Сама назва, погодьтеся, дуже промовиста. Римська, бо ж претендувала на спадковість від самого давнього Риму. А священна, цей термін додали трохи пізніше, щоб підкреслити, що імператори мають владу не лише над землею, а й над папою та Італією. Щоправда, попри величезні розміри, ця імперія ніколи не була по-справжньому єдиною та централізованою.
А тепер перенесімося до тих, хто спочатку був тією самою зовнішньою загрозою для німців. Це історія угорців. І це, скажу я вам, просто дивовижна трансформація від кочових воїнів, що наганяли жах на всю Європу, до осілого християнського королівства.
Є в угорців така потужна фраза «здобуття батьківщини». І вона ідеально описує те, що сталося наприкінці дев'ятого століття. Грізні племена кочовиків-мадярів на чолі з вождем Арпадом просто прорвалися через Карпати і вдерлися в серце Європи. І це не було мирне переселення, ні, це було завоювання.
Після того, як угорці усіли, вони десятиліттями тероризували всіх сусідів грабіжницькими набігами, ну, чимось схоже на вікінгів. Вони були справді грізною силою. Але все змінилося в дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Саме тоді німецький король Оттон Перший, про якого ми вже говорили, завдав їм абсолютно нищівної поразки біля річки Лех.
Ця поразка поставила угорців перед дуже жорстким вибором – змінитися або загинути. Продовжувати жити грабунком означало бути знищеними об'єднаними силами європейців. Отже, єдиний шлях до виживання – це стати частиною Європи, створити власну, визнану всіма державу.
І ось архітектором цієї неймовірної трансформації став правитель Іштван Перший. Його план був геніально простим і, що головне, послідовним. Крок перший – він силою об'єднав усі племена. Крок другий, ключовий – навернув свій народ у християнство, отримавши такий собі квиток до європейської спільноти. Крок третій – створив адміністрацію та закони. І крок четвертий – чекав на остаточне визнання. І кульмінація цього дивовижного перетворення настала в дуже, дуже символічну дату. На самому рубежі тисячоліть, у тисячному році, папа Римський надіслав Іштвану королівську корону. Це був не просто титул, це був знак того, що вчорашні варвари стали повноправним, визнаним європейським королівством.
Тепер перейдемо до третьої великої групи – слов'ян. І тут, на відміну від таких централізованих проєктів німців та угорців, історія слов'янських держав, ну, вона більше схожа на таку собі мозаїку, де кожен народ йшов своїм унікальним, але водночас дуже схожим шляхом. І знову ми бачимо знайому картину, чи не так? Уявіть собі, слов'янські племена опинилися буквально затиснутими між молотом і ковадлом. Із заходу на них тиснули німці, зі сходу нападали кочовики, їхні торгові шляхи були абсолютно незахищені. Єдиним виходом було об'єднатися. І щойно з'явилися сильні місцеві лідери, процес державотворення почав набирати обертів.
Перші спроби, як от Велика Моравія, хоч і не проіснували довго, але вони, знаєте, посіяли зерно. Вони заклали фундамент. І вже з її уламків постали Чеське та Польське королівства. І зверніть увагу на дати християнізації – це знову ключовий елемент для кожної з цих держав. Давайте візьмемо для прикладу Польщу. У дев'ятсот шістдесят шостому році князь Мешко Перший робить доленосний крок, приймає християнство. І це було просто геніальне політичне рішення. Воно миттєво зміцнило його владу всередині країни, дозволило укласти союзи із сусідами і, що найважливіше, зупинило німецьку експансію під приводом хрещення язичників. А його син Болеслав Хоробрий уже на цьому міцному фундаменті збудував повноцінне королівство.
Але, і це важливо, не всі слов'яни орієнтувалися на Рим. Південні або балканські слов'яни, серби, болгари, перебували в орбіті впливу іншого гіганта – могутньої Візантійської імперії. Саме в неї вони запозичували модель державного устрою та, звісно, прийняли християнство східного обряду.
Отже, ми з вами розглянули три, на перший погляд, абсолютно різні історії, але в них простежуються просто дивовижні паралелі. Давайте тепер підсумуємо і спробуємо вивести таку собі спільну формулу, своєрідний рецепт створення середньовічної держави.
Давайте зведемо все до спільного знаменника. Що ми бачимо? Отон Перший використав величну ідею імперської спадщини та союз з церквою. Іштван Перший – християнство як інструмент для перетворення кочовиків на осілу націю. А польські князі – ту саму релігію для об'єднання розрізнених племен. Як бачимо, шляхи були різними, але ключові інгредієнти дуже і дуже схожими.
І ось він, наш ключовий висновок. Рецепт успіху в середньовічній Європі, схоже, мав три основні компоненти. По-перше, потрібен був сильний лідер та династія, яка б забезпечувала спадковість влади. По-друге, прийняття християнства – це був той самий вхідний квиток у клуб європейських націй. І по-третє, здатність захистити свою землю. Адже, як ми переконалися, ніщо так не об'єднує, як спільний ворог за ворітьми. І наостанок одна думка. Проекти, запущені понад тисячу років тому, по суті, створили ту політичну карту Європи, яку ми знаємо сьогодні. Це були їхні відповіді на виклики своєї епохи. А які великі проекти – політичні, економічні чи, може, технологічні – формують світ, у якому житимемо ми і наші нащадки? Дякую за увагу!